Шановні, купляйте долари негайно, купляйте їх просто зараз. Ні в якому випадку не повертайтеся додому в цьому році, тому що це буде просто жах. Віри нема. Зникла віра. І в тому є велика проблема. Вони просто нас будуть розводити знову і знову. І опалення, і електрика, і ще щось придумають. Я вам більше скажу, що мені здається, що наші хлопці і дівчата з ЗСУ побачать власними очами Азовське море вже в цьому році. Друзі, саме ці три ознаки символізують закінчення війни. І я вам зараз їх розкажу. Це ви розумієте, наскільки якісно нас захищають наші хлопці і дівчата ЗСУ, що ми реально не відчуваємо цю війну і починаємо про це забувати. Тут справа в тому, що будуть вимикати світло, ціни піднімуться просто в 4 рази. Це я вам гарантую, це буде так. У мене, як завжди, вийшов дуже продуктивний ефір. Коротше, додивіться до кінця, обов'язково його. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні новий день, середа, що вона нам несе, яку цікаву інформацію вона передасть для нашої країни, для нашого майбутнього. Тож давайте дивитися. Але головною умовою є те, що ви підпишетесь на мій канал, обов'язково поставите лайк цьому відео і поділитесь зі своїми друзями. Бо чим більше ви ділитесь, тим більше добра і позитивної енергії вам повертається. Перше питання, яке ми сьогодні розглянемо, це курс долара. Чи ось ця вся історія з курсом долара, чи вона потрібна, чи взагалі підніметься він, чи зараз нам купляти ці долари, чи не буде у нас, не дай Бог, як оце з цим конченим рублем, чи буде все добре, чи все ж таки щось зміниться, чи впаде він, коротше, чи підніметься, чи буде все стабільно. Давайте дивитися. Викидаємо три карти, зараз взагалі про курс побачимо. Долар, долар, долар. Що ж ти нам несеш? І може ще трішечки подивимося на євро. Перша карта. Ну, все дуже погано для України. Для України все дуже погано. Готуйтеся. Буде однозначно підйом і за ситуації в нашій країні, звичайно, а за чого ще може бути, будуть реально проблеми. Тому що вісімка мечів говорить про те, що зараз почнуть спекулювати, коли відпустять курс, а його, якщо не помиляюся, вже відпустили, то готуйтеся до ближче до зими, ну, 40, 45 і більше. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість купити зараз долари або їх якимсь чином продати, ну, типа, чи я не знаю, чи, ну, коротше кажучи, думайте, рішайтесь. Тому що це одна із перших причин. Друга, це дуже позитивна карта, кубки. Це говорить про те, що деякі люди на цьому дуже класно зароблять.
Тобто, якщо ви <laughs> маєте дуже багато доларів, то пам'ятайте, що зараз дуже класно буде купляти будинки, квартири, машини. Тобто, якщо ви зараз накупите доларів, то далі воно буде тільки рости, тільки дорожчати, і ви, ну, типа, вже за меншу, набагато меншу суму зможете купити собі якусь правильну техніку чи правильний якийсь собі нерухомість якусь купите. Тобто це дуже вам така гарна порада на майбутнє. І третя карта, яка випадає, п'ятірка жезлів, вона символізує дуже багато незадоволених людей. Ну, звичайно, що незадоволених, бо підніметься ціни настільки, що це просто капець. Тому якщо ви зараз необхідно вам щось купити, краще купляйте це зараз. Щось дуже таке цінне. Тому що матеріали, які там привозяться за кордону, вони по ціні будуть дуже великі. Високі, це буде капець. Тому моя вам велика рекомендація зараз з доларом не жартувати, а все ж таки їх накупити для себе. Тим паче зараз ця ситуація, ну, більш нормальна. Зараз можна купляти долари, євро по нормальним цінам. І моя рекомендація все ж таки зараз задуматися про покупку. Це ось така вам така велика моя порада. І чим швидше ви це зробите, тим буде краще. Я вам рекомендую. Друге питання, чи можна повертатися додому? І коли взагалі благоприємно і приємно повертатися додому в Україну? Давайте дивитися. Бо це, напевно, питання одне із найтоповіших питань, які мене запитують за останній час. Чи можна повертатися додому, чи ні? Давайте дивитися. Так, дивимося. Перша карта. Ну, до кінця року не рекомендую. Ось зараз, якщо ви не повернулися ще додому і ви думали повертатися до кінця року, я не рекомендую. Буде дуже важкий час. Це, ну, окрім війни, звичайно, це економіка, це буде вимикатися, вмикатися світло, опалення. Коротше, друзі, якщо ви планували приїхати на кінець року, то я вам ще, ну, якщо ви ще не виїхали, я вам рекомендую залишатися там, де ви є. Тому що буде доволі важко, буде доволі складно. І якщо ви хочете реально моєї поради, то, ну, ще не час. Однозначно не час. Ну, хоча б До кінця року почекайте, хоча б. Тому що я бачу, що ситуація, ну, не дуже буде добра. Ну, але вже, дивіться, ну, щоб я просто, знаєте, я не хочу, я так не люблю нагнітати оцю всю ситуацію. Буде погано, але в будь-якому випадку, карта, наприклад, та же десятка мечів, вона символізує поганий стан, але вже йде цей розсвіт. Вибачте, я не пам'ятаю, як буде українською. Напишіть мені в коментарях, щоб я це міг. Світанок, ось, все, не пишіть. Чи не пишіть, я не знаю. Світанок, вже йде світанок для України. Уже, ну, типа, гірше вже не може бути, повірте. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що пікова ситуація у нас вже, оця гірка, ця важка, вже пройшла. Тому повертатися, так, повертатися лише ось на наступний все ж таки рік. Готуйтеся до повернення. Я впевнений, що буде масове повернення. Наступна карта. Емоційний стан. Я розумію. Я як ніхто розумію, як ви зараз себе почуваєте. Тому що багато хто з вас буде повертатися із емоційних аспектів. Це в першу чергу родичі, друга черга – це квартири ваші, які ви там залишили, вам дуже важко живеться за кордоном. І з кожним роком ця ситуація, вона ускладнюється. Реально ускладнюється. І ви відчуваєте це. Тому моя рекомендація все ж таки брати себе в руки. Бо, ну, не рекомендую я повертатися. Ось, ну, от почуйте мене. Третя карта. Ну, п'ятірка мечів також не є позитивною картою взагалі. І я вам більше скажу, що жити зараз в Україні дуже дорого. Реально дуже дорого. Зрозумійте, те, що ви зараз говорите про те, що в Європі там дорого, ви побачите взиму, нас же не просто так готують до зими. І тут справа не у... Дивіться, тут справа не у війні. Тут справа в тому, що будуть вимикати світло, ціни піднімуться просто в 4 рази. Це я вам гарантую, це буде так. І ви будете думати, чи варто жити в Україні за таку суму, чи все ж таки залишатися там, де ви є. Тому я вам рекомендую на даний час, ось давайте, поки не спаде оця вся історія, давайте поки що зупинимося і все ж таки будемо з вами розуміти, що трошечки треба почекати. Хоча б, ну, давайте так, я обов'язково повернусь до цього питання в кінці року. Домовились? Питання дуже важливе, Чи побачать до кінця року наші ЗСУ своїми очима Азовське море? Перше, що б хотілося мені сказати в першу чергу, це те, що на даний час є можливість така, дійсно є можливість така, що вони побачать до кінця року Азовське море. Більш того, я вам скажу, що буде якась нова зброя, яка дійсно допоможе це зробити. І дуже цікавий буде 10-й місяць, тобто наступний жовтень місяць буде саме в цій території. Я не можу сказати, що це буде, ну, там якесь визволення, чи, ну, я дуже сподіваюся, щоб, я дуже б хотів, як і ви, щоб це було якесь вже визволення. Але сказати на 100%, що ось просто зараз от буде таке, ну, я не можу сказати. Але те, що дуже активний рух буде 100%. Друга карта. Це стабільна карта Король жезлів. Там на те місце, де зараз відбувається активний прорив, посадили якогось нового чи главокомандуючого, я не знаю, хто там сидить. Тобто вони зараз активно обновили цю людину і активно зараз, ну, я думаю, що це нормальна практика, коли змінюють цих головнокомандуючих. Але тут якась дуже така свідома людина. І, в принципі, король жезлів, він символізує рух. Однозначний рух, уже серйозний рух. Також вона означає. Тобто це ще раз підтверджує, що наші хлопці і дівчата з ЗСУ зможуть дійсно побачити Азовське море своїми очима. Це те, що я бачу на даний етап. Тобто зараз ми бачимо дуже позитивні аспекти. Третя карта – переживання, ну, звичайно, дев'ятка мечів, символ переживань, символ хвилювань, символ такого, знаєте, ну, я думаю, що це у всіх зараз українців так. Ну, свідомих українців, що віри нема. Зникла віра. І в тому є велика проблема. Тому що, ну, може ви не вірите в мене, не вірите ні в карти Таро, ні в чого. Але й ви вірите ж в Бога, правильно? І Бог завжди вчить нас тому, щоб ми вірили в Нього. І вірили тому, що Він дає нам, які тести, що ми повинні це пройти. Тому оця ситуація, взагалі, яка у нас відбулася, це дуже класна перевірка на віру в людей, які нам допомагають боронити. Тому я дуже хочу, щоб ви зараз почали активніше вірити. Я розумію, що це звучить доволі банально і доволі, може, комусь навіть і незрозуміло, але чим більше людей почне вірити в нашу перемогу, Тим більше не забувати про неї, не забувати, що у нас іде війна. Це, ви розумієте, наскільки якісно нас захищають наші хлопці і дівчата ЗСУ, що ми реально не відчуваємо цю війну і починаємо про це забувати. Ви розумієте? Наскільки важливо зараз нам активно, максимально активно думати про це і вірити, що все буде добре. Тому що чому ми починаємо забувати про війну? Тому що нас боронять професіонали. Нас боронять такі люди, такі герої, що ми навіть не відчуваємо по факту на собі цю війну. Так, летять ракети, летять, нам нагадує ця фашистська свиня, що у нас війна. Але наскільки нам живеться в нашому житті так класно, по факту зараз, так спокійно, ну в більшості, давайте так, в більшості, тому що нас захищають оці люди. І нам про це потрібно пам'ятати. Написали мені дуже класне запитання. Максим, скажіть, які ознаки того, що закінчиться війна? І давайте ми візьмемо три таких дуже головних ознаки, щоб ми з вами разом вже зрозуміли, що війна підходить до свого кінця. Карти Таро, дайте нам, будь ласка, три ознаки того, що у нас закінчуватися буде війна. Перша ознака, друга ознака і третя ознака. Дивимось на першу ознаку. Дуже люблю цю карту. Страшний суд. Це говорить про те, що люди почнуть повертатися дуже активно, інтуїтивно. Інтуїтивно почнуть повертатися додому. Почне прокидатися земля, почне прокидатися Всесвіт. Може навіть, я не хочу загадувати, що ви потім мені не писали, що я вас там знову і щось вам сказав, і воно не збулося. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що може навіть буде предвісник того, це може бути весна. Тобто, як вона почалася весною, по факту, ну там зимою, але вже на рубежі весни. Мені здається, що це може бути весна. Що це може бути весна, тобто один із предвісників – це пробудження. Пробудження того, що люди, може, почнуть, може, відмінять комендантську годину, може, тобто буде щось, якась така ситуація, яка допоможе повертатися. Тобто люди почнуть повертатися, життя почне повертатися на свої якісь правильні вібрації, перестане ця бомбьожка бути. Ми обов'язково подивимося колись, коли це перестане. Але в будь-якому випадку це перший предвісник – страшний суд. Це смерті людей, які замішані в цій війні. Тобто ми бачимо, скільки вже помалу-помалу йде багато смертей. Тому я думаю, що я впевнений навіть в тому, що ця ситуація, вона буде саме такою.
І я думаю, що вона вирішиться саме так. Тому що пробудження, внутрішнє пробудження кожної людини, ми відчуємо це. Це якось буде, знаєте, це якось буде дуже різко. Ми зрозуміємо, що це правильна енергія зараз іде. І ми відчуємо якийсь такий, знаєте, внутрішній спокій. І прийде таке відчуття, що ось, ось скоро вона закінчиться. Другий спектр – це у нас верх... Ух ти, як класно! Ух ти, як класно! До речі, Верховний Жрець символізує людину, яка може навіть символізувати якогось священника. Може символізувати Папу Римського, але мені здається, що це не та людина, яка зацікавлена в нашому мирі. Можливо, смерть Папи Римського. Слухайте, а це мені, знаєте, от прямо зараз завібрувало, дуже глобально завібрувало. І я вам більше скажу, що це може бути так, що може, типа, смерть папи чи священника смерть призведе до нової вібрації. Може, на троні зараз засідає далеко не священник, раз ця людина може казати про те, що типа Росія – це велика держава, яка дуже великий молодець. Може саме в цьому є суть і проблема нашої з вами ситуації, але тут не про те, я не те маю на увазі. Я маю на увазі, що ця ситуація, яка ось зараз відбувається, може один із символів щось. Дивіться, один із символів закінчення війни може бути смерть священника або дуже такої набожної людини. Це може бути якась новина, пов'язана з церквами чи з церквою. Це може бути, ну це я так, знаєте, напряму дивлюсь, але мені здається, що все ж таки це відбудеться якась така дуже важлива подія, яка може бути пов'язана, до речі, з церквою. І чи може це може бути якесь православне свято, якесь православне. Може бути таке. Слухайте, чи католицьке свято, чи православне. До речі, це от дивіться, тут треба, от як вам вібрує, напишіть мені, як вам вібрує, чи може це бути смерть священника, чи може це бути якесь свято, чи може це пов'язана якась дуже така подія, пов'язана з церквами або з релігією. Подумайте над цим, що вам більше вібрує, напишіть мені в коментарях. Третя карта – це повернення фінансового статусу, фінансових статків. Тобто, ще раз скажу, повернення до життя, повернення до якихось фінансових, ну, тобто, щось почне відбуватися таке, як у мирному до того часі. Тобто ми почнемо розуміти, що якась, він, знаєте, до речі, війна може закінчитися, знаєте як?
Не там хтось там щось зробив, чи, знаєте, як різко щось там, хтось помер і все, і типа... А війна може закінчуватися, знаєте, як вона от почалася, от так наростаючи, так вона може і закінчитися спадаючи. Тобто, знаєте, коли вібрація йде, дуже такий сильний звук, спочатку йде сам хлопок цей, потім йде звук, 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 як ось я вам покажу, просто елементарно. Ось початок, дуже сильна йде якась частина різка, і ось і спадання отаке. Ось щось мені завібрувало саме так. Мені здається, що це дуже можлива, одна із можливих варіацій ось закінчення війни. Питання з приводу опалення. Що чекає? Чи може бути такий формат? Чи буде все добре? Давайте дивитися. Опалення. Давайте на цю зиму. Що несе опалення на цю зиму? Чи буде все добре, чи буде якісь проблеми? Беремо знову три карти, викладаємо. І дивимось. Ой, паж жезлів. Це говорить про те, що десь буде опалення, а десь не буде. Розумієте? Тобто, начебто, якісь місця будуть опалюватися, а в більшості не буде. Тобто буде дуже велика проблема з опаленням. Дивіться, насправді, я вам можу сказати по імператриці, що у нас є всі ресурси для того, щоб опалення пройшло дуже добре. І не було ніяких проблем з опаленням. Але щось вони там намудрують. Ось щось вони там замудрують. Я не знаю, дуже важко зрозуміти. Давайте третю карту подивимося. Карта переможця. Карта шестірка жезлів. Жезли символізують рух. Жезли символізують дерево, в першу чергу, так? То тут ми можемо сказати, що ресурси у нас будуть. Чи правильно я розумію, що вони можуть брати, ну, знаєте, як з електрикою було. Будуть брати нас на понт і казати, що типу, ой, там щось згоріло, щось зірвалося, треба більше грошей, треба більше на опалення, бо нема ресурсів, бо нема... Ось такий якийсь, блін, от якийсь, блін, падлюка, обман якийсь вже йде, і я реально не розумію, до чого це ось така, в мене таке внутрішнє відчуття. Чи правильно я розумію, що вони можуть принципово підняти суму за опалення, і хоча маючи ресурси зараз на всі це. Це може бути таке? Може. Колесо фортуни. Так. Це може бути так. Тобто вони будуть брати набагато більше грошей за опалення, кажучи, що у нас нема, ну, достатньо ресурсів. Хоча ресурси є. І ресурси дуже, дуже класні ресурси, я вам більше скажу.
Висновок. Ну, дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. Але, я ж кажу, в більшості опалення буде. В більшості опалення буде. По-перше, якість опалення не дуже гарна. Тобто буде холодно, все одно. І мені здається, що буде знову ця історія з таким не фейковим моментом, а, знаєте, ось коли негативне так іде, блін, от прямо от я зараз відчуваю, як просто, знаєте, як мене просто хочуть елементарно надурити. Тобто це, ну, будуть видавати якусь інформацію за те, що, ну, чого не буде насправді. Коротше кажучи, опалення буде, але мені здається, що ціна підніметься доволі високо. Друге, це те, що вони будуть казати, що начебто не багато ресурсів, а ресурси у них є. Це 100% для того, щоб оцей дефіцит, ну, щоб підняти бабло і сказати, у нас нема, ми там намагаємося якось знайти якесь рішення. Тому, коротше кажучи, от така вся історія. Ну, я, якщо чесно, то мене це не, ну, якось так не дуже здивувало. Тому я думаю, що вас також. Друзі, ну що, на цьому все. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. Це єдина умова для того, щоб переглядати мої відео знову і знову. Ну і, звичайно, я бажаю вам гарного дня, вечора, ранку. Як дивлячись, коли ви не дивитесь. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося завтра.